1 серпня, другий великий збір помідорів. І так, Воїни світла, Петруша Огородник, Серце України, Робоча конячка, Чаклування солодких кульбаб, Віра, Надія, Любов, Атомний захід, Локомотив, Солодка карамель Софії, дійсно солодка, Бронзове серце Янгала дуже смачні, Мікадо рясні смачні, блін, Фляндірі, ВТ зелений, Берег лісного озера, такі крупні в цьому році вони, Фокусник Біколор рясні, Золота мрія, промені сонця також рясні. Крила Янгола взагалі в цьому році вразили, дуже гарні, рясні і крупні. Заліський Алатау цегла, одномірні. Засихають, вони повинні бути більше, але кущі вже сохнуть, сохнуть, доща немає. Казахстанське диво. Це смачні сорти. Вечірній Київ. Ось, знову зібрала їх багатенько. Галицькі, 622 Гурін, Чорний ведмідь, Динний лікер, курті рожеві й жовті, сувора диня німців Поволжя. Так, Серце України, Крим, оранжева версія, у мене їх три. Найсмачніші це вже відходять. Таємниця містера Граба такі рясні в цьому році. Мрія Людмили, Товстунка, Велика солодка бавовна, Янтарний сержант, Ехо дуже класні в цьому році. Серце охри, просто закидали мене кущі помідорами. Такі помідори. Кайтідіт, Еміральд, Око тигра. Це просто сорти в цьому ящику, що просто капець, які рясні. Так, гном повстання боксерів, 42-й занедбаний, але вже з помідорами. Зухвала Мері, Ребела, Гном Стоні Брук, Спляча леді, Арктик Роуз, це ранні сорти вже вони аж відходять. Гном Золоте серце, Австралійська капля, Чої мато. Ну і тут вмістила розфарбоване порося і охрова вуаль.
Так, далі апельсинове манго, батяня, хапочка, гетьман Мазепи, маруна, ананасна полуниця, зелений геліос, геларіос баклажан, струси хворобу, це білойодра, не пам'ятаю, яка серія, потім буду дописувати. Так, це хто такий великий? Мінусінський чемпіон, просто вразили, вразили. Гурін 74, вишневі смуги в тіні, вони бліді. Серце Рейнхарда поки біле й шоколадне, помаранчевий габана, гном 43 тут затисався, сибірська трійка кістяві, шофер також білойодера, величезні плоди, чорний Китай, китиці величезні, черіки, ну, страшне смачні. І їх, до речі, додавала трошечки у компот, бо вже вишень немає, хотілося закрасити. Вони фіолетові, дуже гарно окрашує. Так, марочне вино, приворотне зілля біколор, полуниця місіс Шлаубах, ананасна, ананас сержант рум'яний, господі. Так, звичайний світ, це також біла юдера. Вони доволі ранні і багато їх так було. Гном 25 це такі волохаті, пухнасті кущики. Укус змії, рясні страшенно, гумберт. Мені сподобались вони смачні, смугастий ноа просто вкус бомба, розела пурпурна також, ДСБ солодючі, самоцвіт Фрезера ще не куштувала, але кущі завалені, аж завалилися самі кущі. Рум'яна кума, Майк Падана, Ібіца Єлени, Кдебарао Гігант, вогняний поцілунок, квітка папороті величезні, сплеск моко, зла олива, божевільна каліопа, Джеремі смугастий. Так, далі рожева мрія, Алатао жовтий, ВТ зелені, полуниця сержанта Пепера ананасна. Їх стільки цих пеперів, що просто ужас. Перший сніг, полуничний водоспад, єс, фаворит, полуничний, сержант Пепер, біколор, полуничний. Тут струси хворобу також біла йодера.
Так, додала сюди в одну купу струси хворобу, малахітовий ельф і козули. 144, 113, 183, 179. Так, це якась жовтенька. Хто ти? 183. Ага, ми її сюди. 183, 147, шикарні такі з зеленими плечиками, вони м'якенькі. Янтарний богатир мерефи. Також вони крупні, на сонці висять, не печуться, гарні. Комуніст, 113 казула, апельсинове манго, Річіо ді Парма. Це як латаринська красуня, тільки жовті. Смарагдова парча, червона, помаранчево-червоний блюз. Далі шоколадний серцеїд смачнючий. Серце баді ще не куштувала або забула, не пам'ятаю смак, але вражайні. Кримсон нерки, ну це я їх люблю. Помаранчева гордість обожнюю. Занедбані кущі, також крайні ми їх посадила, але вже не перший збір. Шоколадний чемпіон, гном, гном 40 дуже класний, американці. Так. Ну, потім я буду писати, описи робити, що воно до чого. Зелена мішень, такі карявенькі, але такі яскраві, вони такі святкові, дуже солодкі, смачні, ну, взагалі класні. Так, гном металіка, Куроуонг, королева ночі, це просто не гноми. Так, персик поцілований сонцем, невеличкі лишилися. Так, далі рожевий штамбовий, Фатіма, щось іще треба дивитися. Так, тут приховала черіки від онучка, бо потягав. Це черіки американці. Також буду все писати. Ой, є і отакі манюньки. Вже лежать. Отакі самі дрібненькі, кущ обліплені такими гроночками. Є отакі. Ну, це всі американці. Ріо. Так. Що тут далі? Велике серце діда Луїджі. Одеська сливка ще, шоколадне диво ще, дрова, сонце і грім. Робоча зона, лисичка жовта, Ріо Гранде жовтий, не балет, це подарунковий сорт.
Це прийшов мені пересорт, там, але класний. Конфеті. Ну і не дочекалися ці сорти, але фото є. Так, ось такі. Це вже я вам не показала. Будуть фото. Ну і перчики такі в 3-літрових відерцях, варігатний кавунчик, полуничка і не пам'ятаю, якийсь оранжевий. Ось такі класні, цей взагалі бомбезний помідорчик міні.